На Полтавщині повідомили про підозру шістьом працівникам Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. За даними слідства, вони привласнили майже 400 мільйонів гривень. Як повідомили у Державному бюро розслідувань, під час видобутку та продажу корисних копалин фігуранти продавали гірську породу, не маючи на це відповідного спецдозволу. 1 тонну сировини збували так званим своїм компаніям за 30-50 гривень, а потім реалізовували породу вже за ринковою ціною, яка була майже вдесятеро більша.
Проведено 15 обшуків на території міста Києва, а також Харківської та Полтавської областей, в офісних приміщеннях та за місцями проживання топ-менеджерів ПРАТ «Полтавський ГЗК», фірмах-прокладках та підприємств транзитно-конвертаційного сектору. Шістьом особам вже повідомлено про підозру вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 5 статтею 191 за володіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинене організованою групою в особливо великих розмірах, та частиною 3 статті 209 Кримінального кодексу України вчинення правочинів з майном, щодо якого фактичні обставини свідчать про його одержання злочинним шляхом, вчинене організованою групою в особливо великому розмірі. Вирішується питання щодо застосування зазначеним особам запобіжного заходу.